Чи прийдуть до вас нові фінансові можливості в найближчий місяць? Сигніфікація. Що про тебе можу сказати? Така більш чоловіча енергія, наче не вистачає вогню. От землі тобі достатньо, енергії в тобі землі, а вогню трішки не вистачає. А можливо, вогонь якось в твоєму характері працює, типу ти можеш спилити. Або в тебе розбите серце, або ти і сам можеш розбивати серця, я отак можу сказати. Тобі не вистачає ресурсу. То що ж очікує тебе по грошам? Боже, будуть нові можливості, диви. Нові можливості, їх дуже буде багато. Це, знаєш, як новий етап, перейти на нову стежку, нову дорогу, але тут потрібно сміливість захотіти і дійсно переплить, скажімо так, да, піти в цей етап, тому що шанс буде даватися, тобто нові фінансові можливості, вони на порозі. Я вам так скажу, нові гроші – це завжди через можливості, це не завжди тобі мільйон. Приніс всесвіт, поставив тобі такий чемоданчик, і ти такий, окей. Нові гроші – це нові можливості, нова робота, нове знайомство, нове починання, нове навчання, нова сфера спілкування, тобто через можливість. Будуть шанси, і не один, але чи ти станеш на цю доріжку, і чи ти попливеш далі, да? Чи ти не побоїшся, чи достатньо буде в тебе сміливості. Якесь в тебе серце розбите, розчарування, скоріш всього, що це в коханні. Не бійся, іди, тому що нові гроші, нові фінанси приходять через можливості.